Добрий вечір. Сьогодні в бібліотеці Гоголя, в нашому арт-просторі, все ж таки відкривається фотосалон не на часі. Такі умови тяжкі, військові, але тримаємо рівновагу, боремось і переможемо. Приймає участь дуже багато авторів з України і за кордону наші колеги, які в евакуації, але, але дуже плідно працюють.
Зроблено на вулиці, ну, точніше, в підземному переході.
Ага.
<clears throat> Ця дівчина просто стояла, щось там смс-ку.
Ну так скомпонувались всі ці геометричні фігури.
Так, але вона якраз отак дуже попала, попала дуже вдало на оці от геометричні фігури, і там іще тінь падала. Єдине, я дуже боявся, що вона зараз, зараз піде.
Наша історія – це життєпис народу, що відкривав свої найкращі риси протягом багатьох століть. Але в той же час історія нашого народу, о,
О, да буде світло!
якою подавалась нам історія зі шкільних і деяких університетських підручників, такою, що примушувала горювати і плакати. Всі навколо винні, ніхто не спроможний нічого зробити, державність не утримали, виблискували, але програвали і таке інше. Я ж мав на меті показати ці та інші ситуації, але з другого боку.
Війна робить тебе сильнішим. Війна допомагає стати мудрішим. Війна залишає тебе живим. Або.